Сьогодні у випуску. Після довгих перебоїв на Львівщину привезуть вакцину БЦЖ та препарат для профілактики дифтерії і правця.
Вакцини БЦЖ надійде понад 260 тисяч доз.
Поліція на уроках. В освітніх установах Львова з'явились шкільні офіцери.
Діти зараз формують, можна сказати, новий етап. Якщо ми зараз займемося дітьми, нам згодом буде легше.
Ностальгічна виставка. В одній із арт-галерей представили картини на морську тематику Віктора Стогнута.
В його роботах відчувається не те, що стара школа малярства, але все-таки школа початку ХХ століття.
Вечір добрий, звично у цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів». Після довгих перебоїв на Львівщину привезуть вакцину БЦЖ та анатоксин дифтерійно-правцевий. Ймовірно, вони будуть вже цієї середи. А вже наступного тижня препарати розподілять по пологових будинках та поліклініках. Міністерство охорони України їх закупило за допомогою дитячого фонду ЮНІСЕФ.
Перебої із закупівлею вакцин тривали останні 2 роки. Наразі вакцина БЦЖ та анатоксин дифтерійно-правцевий у Києві, але за кілька днів вони вже будуть у Львові.
Вакцини БЦЖ надійде понад 260 тисяч доз, вакцини для профілактики дифтерії правця близько 58 тисяч доз.
Протитуберкульозної вакцини, кажуть медики, буде достатньо не лише для плану вакцинації новонароджених. Її вистачить навіть для дітей із попередніх років. Натомість гірша ситуація із вакцинами для профілактики дифтерії та правця.
Анатоксину дифтерійно-правцевого із зменшеним вмістом антигену надійшло в область лише 25% від річної потреби. Але до кінця року будуть ще кілька поставок.
Завдяки дитячому фонду ЮНІСЕФ Міністерство охорони здоров'я України закупило 8 вакцин, необхідних для імунізації. Деякі з них вже зареєстровані в Україні.
Ми до кінця цього місяця вересня будемо 100% мати всі вакцини, які були потрібні. І до 6 місяців сподіваємося, що знов буде доставка вакцин, і ми зможемо знов вакцинувати наших дітей.
Медики констатують, наразі в Україні найнижчі показники вакцинації серед усіх європейських країн. Ірина Кунанець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Вірні українському народу. Цими вихідними першокурсники Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного склали військову присягу. Цьогоріч академія поповнилася понад 1000 курсантів, які представляють усі регіони нашої батьківщини, у тому числі 10 з них приїхали на навчання до Львова з Донецької та Луганської областей.
Цього року академія вперше отримала державне замовлення на підготовку дівчат за спеціальністю артилерійської розвідки. Відтак, на факультеті ракетних військ і артилерії вперше з'явилось три дівчини. Вікторія – одна із них. Дівчина активно займалась волонтерством, тож не раз була на передовій. Каже, це і спонукало її обрати такий фах.
Коли ти побачиш очі наших побратимів, наших хлопців, наших вояків, ти розумієш, що це дуже тяжко. Це тільки треба бачити. І я теж захотіла, а майже чому дівчинка не може? Може, якщо дівчинка поступить, да, може вона більше доб'ється, ніж хлопець. Може вона правила поставить такі, що дійсно наша Україна буде процвітати.
Поруч із першокурсниками їхні батьки. Кажуть, пишаються вибором своїх дітей, адже у такий нелегкий для України час військова справа – важливий вибір.
Мы приехали из Запорожской области. Он очень мечтал стать военным. Он стремится к этому. Он не пострамится Родина за такого внука моего.
Серед першокурсників у строю стояли близько двох сотень військовослужбовців, які вже встигли зі зброєю в руках пройти горнило війни. П'ятеро з них нагороджені високими державними відзнаками.
У грізний час війни вибір героїчної професії офіцера – це вже великий громадянський подвиг кожного з тих, хто сьогодні стоїть тут у строю. Цього року кількість тих, хто став на шлях героїв, велика як ніколи.
Від сьогодні ви не просто воїни, ви воїни-переможці, які повинні підняти синьо-жовтий прапор над Донецьком і Севастополем, які повинні відновити територіальну цілісність України, які повинні утвердити, що Україна була, є і буде неподільна, суверенна і соборна. Слава Україні!
Привітали першокурсників і солдати вже з досвідом, адже за останні роки кількість спільних навчань українських військових разом із колегами з-за кордону зросла. Не оминули такі вишколи і Львівщину.
Моя порада для вас буде доволі простою. Будьте наполегливими у своєму навчанні, адже одного дня ви можете пристати до виконання вищого обов'язку офіцера – вести солдата у бій.
Слава Україні!
Академія сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного завжди славилася своїми вихованцями. Зі стін сьогоднішньої академії вийшло багато і генералів, і полковників, які сьогодні керують нашими збройними силами і дають гідну відсіч ворогу на східних рубежах нашої держави.
Завершилися урочистості проходженням урочистим маршем усього особового складу навчального закладу.
Ірина Гоць, новини.
За минулу добу в результаті бойових дій загиблих в лавах українських військ немає. Семеро військовослужбовців і один прикордонник були поранені. Про це повідомив речник Міністерства оборони України з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що один військовий був поранений в Авдіївці. Окрім того, ще четверо бійців і один працівник Держприкордонслужби зазнали поранень у Станично-Луганському районі у результаті вибуху гранати в легковому медичному автомобілі. Ще двоє військовослужбовців були поранені у Красногорівці через підрив на вибуховому пристрої. У прес-центрі АТО повідомляють, за минулу добу російсько-окупаційні війська 20 разів відкривали вогонь по позиціях українських підрозділів. 13 випадків зафіксовано на Маріупольському, 6 на Донецькому та 1 на Луганському напрямках. Увага, поліція на уроках! У чотирьох містах України – Києві, Одесі, Івано-Франківську та, зокрема, у Львові – з початком нового навчального року стартувала і нова програма «Школа і поліція». Відтак у межах проекту в освітніх установах з'явилися шкільні офіцери, співробітники патрульної поліції. Наразі співпраця освітніх і правоохоронних відомств є пілотним проектом. В майбутньому заплановано введення такої програми по усій Україні. Наші журналісти вже побували на одному з таких уроків, тож більше дивіться у сюжеті.
В таких випадках ми телефонуємо відразу батькам і тікаємо від такої людини також якнайдалі.
Правила дорожнього руху, поведінка у школі та за її межами. Основне – безпека дітей. Саме на цьому акцентують копи, школярі з такими вчителями у формі навчаються охоче.
Дорогу можна переходити тільки на пішохідних переходах або світлофорах. Або що велосипед може їхати тільки вправо.
Коли, наприклад, людина до тебе пристає, що не потрібно до нього йти.
Не можна переходити на червоне світло.
Поліцейський розповідає, що діти – це не грабіжники, тож до них потрібен особливий підхід. Відтак використовують різні інтерактиви та ігри, щоб школярі краще засвоювали інформацію.
Ми, в принципі, проводимо наші тепер заняття з дітьми в формі тренінгу. Використовуємо для цього різні відеоматеріали, аудіоматеріали, також такі картинки, які можуть дітям показати більш візуально, вони запам'ятовують такі речі, їм цікавіше.
Особливо уважно лекцію копів слухає шестикласник Тарас, адже хлопець уже втрапляв в небезпечну ситуацію, тож на майбутнє хоче ще більше знати, як себе захистити.
Біля пісочниці в моєму дворі лежала коробка, і я її відкрив камнем і сказав мамі, і мама визвала поліцію, і виявилося, що там бомба була.
Головне у спільних уроках з поліцією не лише правопорушення та їх запобігання, а й патріотичне виховання майбутнього покоління.
Діти зараз формують, можна сказати, Новий етап. Якщо ми зараз займемося дітьми, нам згодом буде легше. А люди вже дорослі, вони вже сформовані.
Наразі навчаються вирішувати шкільні інциденти майже три десятки львівських патрульних. Утім, кількість шкільних офіцерів у місті зростатиме. З часом вони працюватимуть при всіх школах Львова. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Жив, любив і не набрався скверни. У Львові встановили перший пам'ятник поету Василю Стусу. Погруддя шістдесятника розташоване на території Львівського навчально-виховного комплексу імені Василя Стуса, що на вулиці Повстанській, 14.
В гімназії міжнародних відносин імені Василя Стуса уже створена кімната-музей шістдесятника. Сюди вперше приїхала рідна сестра поета Марія. У Львові вона теж вперше.
Ми стільки пережили, ми ніколи не думали, ну я і батьки, і дружина, що так будуть вшановувати його життя, його творчість, бо думали, що це все, ну, загине.
А на майданчику перед навчальним закладом встановили погруддя поета. Освітяни сподіваються, пам'ятник служитиме нагадуванням для учнів.
Кожного дня учні, дивлячись на такий пам'ятник, ну не тільки учні, а й вся громада міста Львова буде мати можливість ще раз згадувати, яким потрібно бути незламним для того, щоб наша держава була справді європейською, незалежною і процвітаючою країною.
Пам'ятник у гімназії вважають народним, адже створили і встановили його виключно на пожертви вчителів та батьків.
Ми на ньому написали такий вислів, який дуже доречний до нього: «Жив, любив і не набрався скверни». Це цитата з вірша свого роду заповіту. І для дітей це кожному можна було показати, як жити, як любити і як не набратися скверни у цьому нелегкому житті.
Пам'ятник Василю Стусу – це дипломна робота випускника Львівського державного коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
У Львові вперше відкриють гурток військово-патріотичного виховання. Наразі у приміщенні тривають ремонтні роботи. Розташований майбутній клуб «Форпост» за адресою вулиця Китайська, 4. На 180 квадратних метрах буде спортивний зал, майстерня та зона для теоретичних занять. Гроші на капітальний ремонт виділили з міського бюджету, а це більше 1 мільйона гривень. Відкрити новий клуб планують вже наступного місяця. Тут зможуть займатися близько сотні дітей. Окрім теорії, дітей також навчатимуть основам самозахисту. Заняття будуть безкоштовними.
В Личаківському районі в нас вже віддавна працюють педагоги-організатори, які розвивають цей напрямок. Але приміщення, яке ми мали на Медовій печері, воно є невеличке. І зараз така актуальна тема є військово-патріотичне виховання, тому така ініціатива була від самих педагогів десь знайти приміщення.
На сьогоднішній день зроблені, скажімо, основні всі підготовчі роботи під Фарбування стін, проведена каналізація, система водопостачання, опалення, покладена плитка в санвузлах, замінені вікна. Ну, в принципі, роботи вже на завершальному такому етапі.
Хто відповідатиме за дитячі майданчики після ліквідації ЖЕКів? Міські посадовці обговорювали можливості утримання майданчиків після набуття чинності відповідного закону України. Управлінці говорили про необхідність створення реєстру усіх дитячих майданчиків у місті і створення для кожного з них паспорту. Окрім того, більшість учасників дискусії вважають, дитячі майданчики мають перейти на баланс райадміністрації, які у свою чергу складатимуть договори з приватними фірмами, що обслуговуватимуть кожен з об'єктів. Переконані, таким чином у місті вдасться привести до належного стану усі дитячі зони відпочинку.
Чи це буде формат, коли майданчики будуть обслуговуватися окреме підприємство, яке буде створено в сфері житлового господарства? Можливо, так. Чи це буде формат, коли буде створено окреме підприємство, яке буде займатися виключно обслуговуванням майданчиків? Можливо, цей варіант теж добрий. Можливо, частина майданчиків доцільно віддати ОСББ, які будуть створені для того, щоб це була їхня прибудинкова територія.
На мою думку, такою найбільш раціональною є думка щодо закупівлі послуги по проведенню капітального ремонту дитячих майданчиків і по догляду за дитячими і дитячо-спортивними майданчиками.
Цими вихідними у Львові відкрили школу сучасного та академічного балету. Навчання відбуватиметься за 12 напрямками танцювального мистецтва. Триватиме воно 7 років. У підготовчі групи набирають малечу від 3 років, а вже восьмирічні дітки починають перший клас у школі балету. Для найменших заняття проводять двічі на тиждень, для найстарших – кожного дня, окрім неділі, двічі на день. З нагоди відкриття школи сучасного та академічного мистецтва викладачі провели безкоштовні майстер-класи. В теплих променях літа в арт-галереї «Мадам Пальмгрен» відкрили виставку художника Віктора Стогнута. Тут представлені близько 40 картин на морську тематику. Автор зізнається, виставка ностальгічна, адже в основному тут зображені пейзажі Криму. Художник їздив туди раніше двічі на рік. На експозиції представлені полотна митця від 2005 року. Триватиме виставка місяць.
Кінчається літо, люди поприходили, дехто був на морі. І якась така ностальгія пішла за тим морем. От ми вже приїхали, аж на другий рік щось може буде. О, тому я трошки хотів розрадити людям те, що вони бачать.
В його роботах відчувається не те, що стара школа малярства, але все-таки школа початку ХХ століття. Вони просторові, вони повітряні, вони матеріальні. Він чудово передає воду, її таку хвилевість, таку мінливість.
Що ж, це вся інформація на сьогодні, тому я з вами прощаюсь. Нагадую, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Якщо маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. Далі ще новини спорту від Софії Войцехівської. Вдалого вам вечора і бережіть себе.
Вітаю, ви дивитесь новини спорту. Скала знову поступилась у першій лізі. Підопічні Василя Малика зробили все для того, аби дотягнути позитивного виїзного результату. Стрияни навіть вели у рахунку по ходу матчу. Далі залишились у меншості і, на жаль, пропустили двічі.
Матч географічних сусідів, як і передбачалося, вийшов по-справжньому бойовим і насиченим на події. Обидві команди останні тури провели невдало. Верес в останніх трьох матчів виграв тільки один, що відкинуло рівнян на третє місце. Скала своєю чергою не знала перемог вже три тури з часів вдалого виїзду до Охтирки. З тих пір команда Василя Малика й не забивала голи у ворота суперників. Все це змусило коуча малиново-зелених до певної ротації у складі. Перший тайм закінчився без забитих голів. Хоча господарі й більше атакували, проте вдало організована гра в обороні і велика самовіддача дозволили стріянам піти на перерву за нічийного рахунку. Скала побудувала свою гру від оборони, розраховуючи на швидкі контратаки. І після відпочинку одна з них закінчилася голом Віталія Рябушка, який, відбувши одноматчеву дискваліфікацію, знову вийшов у старті. Після пропущеного голу Володимир Мазяр перейшов на гру у три форварди, випустивши на поле Ігоря Сікорського. І саме цей гравець став джокером рівнян, зрівнявши рахунок на 80-й хвилині, зігравши на добиванні після того, як Герич парирував удар головою Сергія Борзенка. Щоправда, полегшило завдання господарям і вилучення Валерія Бондаренка, який на 73-й хвилині за друге попередження достроково змушений був залишити поле. У час, що залишався, господарі влаштували справжню облогу воріт Скали. Час йшов, а рахунок не змінювався. І коли наближався до кінця вже компенсований час, перемогу рівнянам приніс Дмитро Козьбан, забивши свій дебютний гол за рівненську команду. На післяматчевій прес-конференції Василь Малик визнав, що далася взнаки вища виконавська майстерність рівненських футболістів. Наступний поєдинок Скала проведе 8 вересня о 17-й годині в Стрию на стадіоні «Сокіл» проти футбольного клубу «Тернопіль».
Винниківський рух зазнав першої поразки у чемпіонаті другої ліги. Підопічні Романа Гданського у рідних стінах поступилися одеській «Жемчужині». Цей результат став найбільшою несподіванкою туру. Подробиці матчу вже за мить. Перевага на полі не завжди приносить перемогу. У цьому переконалися підопічні Романа Гданського у грі із восьмим номером у турнірній таблиці одеською «Жемчужиною».
Чомусь на диво домашні матчі нам важче грати, ніж на виїзді. Це вже не перша гра така, що десь немає агресії такої, як хотілося б, наприклад, що порівняти гру в Кременчугу з Кременем і сьогоднішню гру. Ну, воно далеко зовсім не то було. І вроді би і настроювали, і просили. Домашня гра ніби Чому воно так виходить, важко сказати, це, наприклад, з психології, напевно.
За час гри футболісти «Жемчужини» не створювали гострих моментів, однак після однієї з атак арбітр призначив пенальті. Одесити скористалися своїм шансом та забили єдиний у цьому матчі гол. Відзначився Руслан Паламар.
Можливо, невірну тактику була вибрана на ігру. Хоча «Жемчужина» ні одного не мала моменту. М'яч вибили якось, і простріл, пенальті. А так то вони ні разу ні удар по воротам в них не було, нічого. І команда в грі 1-0. Один удар по воротам і 1-0.
У другому таймі перевага господарів була більш помітною. Від 63-ї хвилини «Рух» грав у більшості через вилучення одеського захисника Олександра Ткача. Однак винниківчанам це не допомогло, і до кінця матчу підопічні Романа Гданського не використали шансів зрівняти рахунок. Уже в доданий арбітром час чудову нагоду втратив Андрій Гурський, однак влучив у поперечину.
Ну, ніби були моменти, і вихід сам на сам був, і тут в кінці пусті ворота з 3 метрів перекладено. Ну, буває, то футбол, м'яч круглий.
Очень хорошее впечатление от игры.
Дуже хороші враження від гри.
Победили очень сильную команду, которая достойно занимает первое место.
Перемогли дуже сильну команду, яка заслуговує займати перше місце.
Молодцы.
Молодці. Але повинен похвалити наших хлопців, що вони виконали усі установки, які ми їм давали перед грою.
Ну, должен похвалить наших ребят, что они выполнили все установки, которые мы им давали перед игрой. Организованно сыграли, вытерпели и добились нам нужного, очень нужного результата на выезде.
Організовано зіграли, витерпіли і добилися дуже нам потрібного результату на виїзді.
Тем более.
У наступному турі чемпіонату другої ліги «Рух» на виїзді зіграє із херсонським «Кристалом». Винниківчани ставлять перед собою мету реабілітуватись перед власними вболівальниками. А вже менше ніж за годину збірна України стартує у відбірковому раунді за вихід до фінальної частини чемпіонату світу 2018 року. Для національної команди поєдинок проти Ісландії стане історичним, адже сьогодні Андрій Шевченко дебютує у ролі головного тренера команди. До цього суперники зустрічалися двічі. Один поєдинок закінчили в нічию, у іншому перемогу здобули синьо-жовті. Гра відбудеться на НСК «Олімпійський» із порожніми трибунами, але підтримка нашим хлопцям гарантована, адже біля стадіону облаштували фан-зону. Матч розпочнеться о 21:45. Отож, вболіваємо за Україну. І на сьогодні у нас вся інформація. Побачимось вже звично завтра о цій же порі. Приємного вам вечора та вдалого робочого тижня.